Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Сьогодні чудесний день, коли Бог контролює всю землю. Сьогодні не день, коли бідність контролює землю. Це не день, коли диявол контролює землю, Бог контролює землю. І навіть коли на землі трапляється щось не таке, і диявол знаходить якесь місце, ви повинні знати, у кого все під контролем. Ось що дає нам сили жити, ось що дає нам перемогу всередині, по-перше, і в нашому житті, знання того, Бог все тримає в своїх руках. І ви повинні будувати свої думки і своє вірування на тому, Бог є Творець. Він Творець, Він все контролює. Не було жодної миті, жодного дня, щоб Бог втратив контроль над нашим життям, чи над взагалі планетою, чи над всесвітом. Бог має все під контролем. Буде день, коли не буде диявола, не буде гріха, не буде прокляття. Амінь. І я вам скажу, що Бог веде це все до того. Христос приходив на землю, вразив диявола. Амінь. Але апостол Іван в об'явленні каже, прийде такий день, що скажуть, і диявола більше не буде. Він буде вкинутий в озеро вогняне. Бог святий знає, що це таке. Але я не думаю, що це буквально озеро, яке горить. Можливо, якийсь прообраз, якийсь символ того. Але диявол буде відправлений в місце, де його більше не буде, де він не буде більше мучити людство, не буде більше мучити людей. Слава Христу! І тому хочу сказати вам слова підбадьорення. Сьогодні чудесний день, коли Бог тримає все в своїх руках. Ми прийдемо зразу до Слова Божого, щоб навчатися. Ми навчаємося у Ісуса Навина. Ми навчаємося у людини, яка справді як герой, справді людина віри. Він почув від Бога, і він привів народ ізраїльський до обіцяної землі. Там було багато ворогів, багато труднощів. Вони через все пройшли, все перемогли. Амінь. І побачили, що Божі обітниці виконалися в їхньому житті. Я хочу, щоб ми були такими, щоб ми не тільки чули про Бога, щоб ми не тільки чули про чудеса, щоб в нашому житті були чудеса, щоб ми ходили в здоров'ї, щоб ми ходили в перемозі над гріхом, щоб наше життя було благословене, щоб наші дома були повні щастя, щоб ми процвітали, тому що це обітниці Божі, які належать нам в Ісусі Христі. Наш підхід ось який. Ми хочемо піддивитися у Ісуса Навина, що зробило його таким, що він зміг перемагати в своєму житті. Які секрети він знав, яких не знали інші люди. Ми хочемо знати його секрети. І в 8 розділі із книги Ісуса Навина, давайте разом прийдемо до нього. Бог каже Ісусу Навину так. Нехай книга цього закону, або Біблія, Слово Боже, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї, про Біблію, про Слово Боже вдень та вночі. Саме про це ми зараз навчаємося. Як нам роздумувати над Словом Божим і бути благословенними Словом Божим.
Ми почали з вами говорити про поради, які дає апостол Павло в 8 розділі Римлян. Я хочу, щоб ми повернулись до них. 6-го віршу він каже так. Якщо ви будете мислити фізичними, матеріальними категоріями, то це принесе вам смерть. Якщо ви будете мислити духовними категоріями, то це принесе життя та мир. Подивіться, апостол Павло каже, що життя Боже в усіх сферах нашого життя може виливатися і текти, якщо ми приведемо в порядок свої думки. Бог каже Ісусу Навину, тобі треба роздумувати не про ворогів, тобі треба роздумувати не про великі стіни навколо міст, тобі треба роздумувати не про вояків, які вони сильні, тобі треба роздумувати над моїм словом. Тоді ти зможеш всіх перемогти. Розумієте, ось де криється секрет успіху. Частина людей зосереджується саме на тому, а які там війська, а хто там проти мене, а скільки вони важать, а якого вони росту, о, які там стіни, яка у них зброя, ми їх точно не переможемо. А Бог каже Ісусу Навину, ти не роздумуй про те, о, яка хвороба, який це вірус, о, як його ніхто не може перемогти, о, я точно помру від цього. Якщо ви будете так думати, ви точно помрете. Але замість цього, намість того, візьміть Слово Боже, почніть наповнити своє серце Словом Божим, роздумуйте вдень і вночі. Ісус – цар царів. Бог дав життя всім. Це Бог дав мені моє тіло. Якщо Він мені дав тіло, Він знає, як його впорядкувати. Бог має контроль над кожним вірусом. Бог має контроль над кожною складністю в моєму тілі. Якщо якась система не працює, Він знає, як її налагодити. Розумієте, якщо ми віримо в те, ми бачимо це в житті. Якщо, наприклад, збудували будинок, і не дай Боже, щось там в ньому поламалося. Ми ж не кажемо, все, кінець світу, тепер все, треба будинок розібрати, бо двері поламались. Ні, ми визиваємо майстра, і він ремонтує двері, і все добре, може всім користуватися. Ми ж не кажемо, знаєте, якщо машина не заводиться, все, її треба викинути на смітник, тому що вона не заводиться. Ні, ми викликаємо майстра, того, хто знає цю машину, він її полагодив, і ми можемо їхати. Розумієте, якщо Бог створив ваше тіло, якщо Бог нам дав наші тіла, Він знає, як їх відремонтувати. Слава Богові, я вірю в зцілення. Є люди, які кажуть, о, зцілення вже більше немає. Я вірю в зцілення, я вірю в Бога, який сьогодні зцілює хворих. І якщо ви бажаєте получати від Бога, станьте як Ісус Навин. Він не тільки дійшов до Йордану, він перейшов за Йордан. Мойсей дійшов до Йордану і далі не міг рухатися, тому що весь народ казав, ми не можемо туди перейти, подивіться, які там стіни товсті, подивіться, яка там зброя, подивіться, які велетні, ми їх не зможемо перемогти. Ви не на тому зосереджені. Перестаньте про це думати, роздумайте про те, що приносить життя. І Павло каже, якщо ваші думки Якщо те, над чим ви роздумуєте, це матеріальне, це те, що навколо вас видиме, то це принесе вам смерть. О, ви не знаєте, яка криза. Ви дивилися новини? Боже, той чоловік сказав, що нам всім кінець. О, ви дивилися, що там Верховна Рада каже. А ви дивилися, що ті аналітики кажуть. А ви дивилися те чи інше. Ні, ні, ми всі тут загинемо, ми всі помремо від голоду. Я вам скажу, якщо ви будете над цим роздумувати, ви це призиваєте своє життя. Замість того роздумуйте про Бога. Мій Бог годував мене до сьогоднішнього дня, мій Бог нагодує мене сьогодні, Він нагодує мене завтра. Мій Бог дав мені дожити до сьогоднішнього дня, я платив рахунки, я процвітав до сьогоднішнього дня, я буду далі процвітати. Тому що це від Бога, а не від людей. Це від Бога, не від людей. Я не залежу від Верховної Ради, я не залежу від президента, моє життя не залежить від уряду, моє життя залежить від Бога. Перестаньте себе ототожнювати з якимись людьми. Я молюся за президента, я молюся за Верховну Раду, за наш уряд, я молюся за мера нашого міста, я молюся за всіх урядовців, але я не уповаю на них, вони не мій Бог. Люди не мій Бог, економіка не мій Бог, а екологія не мій Бог. Розумієте, що є люди, які живуть в поганих обставинах екологічних, і вони живуть здорові. Є люди, живуть в чудесних екологічних обставинах і середовищі, і вони хворіють. Тому що здоров'я приходить від Бога. Амінь. І Павло каже, перестаньте думати тільки, будучи зосереджені на матерії. Він каже, якщо ваші думки будуть духовні, якщо те, над чим ви роздумуєте, буде духовне, то воно принесе вам життя. Нашому тілу треба життя, це як заряд. Життя кожній нашій клітиночці, всім нашим системам, нашому характеру треба життя Боже. Це є люди, які стараються, о, я би хотів перемінитися. Наповнюйся Богом, і тоді життя прийде в твої зусилля. Є стільки людей, які хочуть, нам треба, наша родина помирає. Почніть наповнюватися Богом. Перестаньте роздумувати тільки про погане. І ви побачите, що Бог дасть життя в ваші стосунки з дітьми, з дружиною, з чоловіком. Наша держава потребує життя. Життя з великої букви, в Божому розумінні. І коли нація починає роздумувати над Божим Словом, приходить мислення успіху, приходить мислення процвітання, приходить мислення здоров'я. Амінь. Приходить мислення благословіння. Слава Господу! Я хочу підбадьорити вас. Ви знаєте, що ми молимося про вас. Наша церква молиться про вас. І наші родини моляться про вас. Ми віримо Богові, що кожен із вас ви отримуєте від Бога найкраще. Прийміть тверде рішення. Я не буду роздумувати над поганим, над хворобами, над бідністю, над поразками. Я буду роздумувати над Словом Божим. Хто я в Ісусі Христі? І ви побачите, як Боже благословіння наповнить все ваше життя. А я благословляю вас. До наступної зустрічі. До побачення.